Вам зрозуміло, як вас звати? Я ж вам представився. Ще раз представився. Як вас зовут? Іван. Іван Побакілі. Пабаль... Іван Ігорович, я вам повідомляю про те, що ви не вповноважені робити так. цей чин. Вам зрозуміло? Ми до кінця, щоб розуміли. Вам зрозуміло? Я почув вашу точку зору. Ми не вами Входимо в дискусію. Ми ж ходимо вчилися, пошла. Ми ми розмовляємо хоча б не там ту-сують. Ну то б Ну Це ж бачите, що я декларту. Я бачимо, це дуже каже. Бо що коли поліція міє на діалог, то це приємно для всіх, тому що є надія, що ми виживемо. Нас не знесуть там якісь інші нації, які вже захисняються на території України, купують нерухомість по цілими районами. Ну так і є. Ну прошу Ми я українець, ви українці, ми мусимо знайти спільну спільницю. це. Якщо було б порошення, то я ж нічого ж не кажу. Порошник, ну то я порожню. Яка територія цього району?

Все тут розшуку. Є превентивні Ні. заходи, які поліція може можемо... Враховуючи зараз, що у нас особливо стане це воєнний стан. Деякі певні можуть обмежуватись права та обов'язкові людей так. Добре, що ти сказати, що під час навіть якщо то. Навіть якщо є, є документи, якого а, немає. Ми, ми з вами дискутуємо, тобі про що? Ні, ми з вами розмовляємо про наші права. Про, про честь людську, про права розмовлять. Що вашу честь затронуть? Це затронули мою честь. Тому що я хочу а себе пересуватися, але може я якийсь преступник, який знаєте, мені вже не зручно, що для моєї чести, ми не знаєте. То вони, вони на нас дивляться. Мені? На мене теж дивляться. Ні, На, та на нас, нас дивляться. на вас дивляться. Для на нас мене. дивляться. На, мене. А, Тому? А, а, Тому? на а, нас, нас дивляться. Люди, тут, Дивіться. Дивіться. Ну, звіться, будь ласка, своє... А ваші анкета? То... Я як... б як... як... якщо... як назвав, якщо б був там, Заку. і це Він не згідно з правом. Зараз стоїть, це відбувається інтервенція. Не згідно це... з правом, бо 32 стаття не регламентує, що ви можете перевіряти. Там написано, що можна на а, ви можете вимагати. За що? Ви, адвокати, будете дзвонити, <тук> чи вам буде правову допомогу? Ну, правом допомоги не ну, позивимо зараз. Ну а дивіться, регламент передбачає 261 стаття, передбачає, що ми повинні повідомити або ви повідомляєте, що у вас є адвокат, повідомляєте адвокати, або якщо ні, ми повідомляємо безкоштовно право допомогу. Також ви маєте право повідомити, яких ваших близьких родичів про те, що вас затримали, доставили до Для складання, використав, що адміністративне щось порушує. Да? Доволі Так, це стаття. Вот с Украиной про адміністративну правопорушення. Треба поширювати ці якраз. Поширювати їх, чим як найбільше воно якраз буде виходити і будемо зараз бачити, що відбувається, як по безпреділу виступають. Дивіться, там буде в протоколі дні затримання, вказані мої дані, прізвище, посада. І так само буде в протоколі про адміністративне правопорушення. десь Там більше завантажено. Ні, ти ж на Київську виїжджаєш, ти напряму на Чіпка. Треба було підключати, цей там проводити. Ну да? їдемо да, в відділок поліції не, ну, сказав поліцейський що затримує нас на законній підставі ну, зараз їдемо складати як він каже, протокол по 185 і якій частині не знаю там 14 років там немає частини ну, під підпункти, під там я подивився так, що там номера йдуть їдемо на відділок до відгуку подивився і наче принку вроді це не Чупринка, не ну сказав, що затримав, але конкретно не процитували ніякий закон, ні профільний світер, другу статтю. Там трошки Коліжанка сказала, я кажу, я кажу, що вимагати, перевіряти то різні речі. Що ти кажеш? Ну різні слова зовсім. Ну я ж кажу, що. Да, я ж кажу, що бути ставати тільки закони, тільки закон так. Słucha? Bo jest zupka, jest zupka. Czekaj, ja się zniczony, pamiętam. Masz już Нет, так не ну, Я так не могу Я, я, я разумею, но я, я так и не могу. Так. Да. Ну, когда я, я зараз дам Максу трубку, я Максу Маску Максу даю. Максу. даю трубку. Да. Ну, так, А, Алло. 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 Ну та сейчас зараз встановимо особу повезем потім повеземо вже. Алло, так. Тут нема нічого, 180 Ну а вони будуть складати 210-го? Ну та, та як можливо? Да. Ну так, так, так. я не не знаю, ви не так і це. Ми йдемо зараз на Батуринську один. Скажи що ми йдемо що ми 2, 7 7 на Сиба два, Батуринська 2. Сім Sozs на Батуринську, але ти знаєш звідси. С... А, майор, ну, закидай на сос туди. А потім... А що, яка причина вигляді взагалі? Вигляді, ну то є з викрадення йде людей зараз. Матурі, відбувається. Вигляді, в мене тут пише на прямий вигляді. ефір. Ти вигляді. зараз відбувається викрадення. Тут їхали по одній справі, зараз переключаєшся на другу. Тут пішла команда вигляді, конкретно, відпочатку. зараз, зараз слухай, та які облікові ти про що? Ти зараз конкретно ну, відповідалість на себе береш. Ти чуєш мене, перед Богом ти береш зараз відповідальність на себе. Ти мене чуєш. Я не віруюся. Да. Так що мені не вірюся, але ви <бовірири> чесь. Ти повіриш. Ти... Честь маєте. Ти зараз повіриш. Честь маєте. Ви Бо, прошу попроще Слухайте. Я, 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 я просто попрощу, дуже розмовляю. Я попрошу, ти про я, зараз перекидаєш. Ну, ти на себе ну, відповідальність відповідальні збереш. Ти на себе береш відповідальність. Ні, ти Тут мені не дикати. Ти мене береш і визе проти моєї волі. Ви сказали, що ви мене затримуєте. Так, так вас і затримуємо вас. Нашу хулева інсакція. Так а кого везете на Баторинську? Вас везу. Ваш колега вийде собі, там не буде стояти собі. Так ви сказали, що ви мене відділок поліції везете. Установлені особи. Ну, а чого ви, батурійська, це що, відділок поліції чи що? Ні, це районний центр політику. Так, який, з якого поводу ведете мене ви? Це ми встановили слово подивитися наші діти. Немає права встановлюватися особисто. Що від час ви маєте ходити, військово-будові документи і не вимогу їх поставляти. Кому працювати? Кому при Того, хто вас знімає? Поліція. Дік служба, у вас СБУ. який військовий патруль, який. Немає військового патруля. Військовий патруль, який я. Вigne, а вы затримали фактично? Я затримаю, я повідомлюю. Вы сказали, що я затримал з 11 Ви вы сказали. Затримали, правильно вы сказали? Ну, так а чого ми за это битовой поліції для встановлення политики? постанова кабінету міністрів передбачає, що на важкому доставляти все є порушення права військового обліку на районный центр. А звідки ви зарушення права військового облика? не Так це ж не порушення права військового. Ви не даєте документ? Вже порушення. Ні, я реклами який каже мені не давати Ні, це я прочитав закон, це видно, речі про що на це не може. Ми повинні були зобов'язані. Ви немає такого військового завільна людина. І я вирішую, лишати через судову справу, шати мене через складання скарги, через особисту безсуду. Якщо людина неадекватна, якщо, наприклад, кажуть мені. Ми їдемо в поліцію, а везуть якогось ви по-людськи везут якусь минут. Ви Вы поліцки Підстава закону. На підставі того, що високо виставить може не диверсант? не я не диверсант точно. Я пойду, я поки відвоював я диверсант, да? Ну то і що ви п'ять років. Ні, це мені раз перешкоджає. Вам нічого не що ви агресивний.

Я вам розказую, «Не, буде Україна ніколи не змінилося. Ми спочатку агресивні люди будуть це робити, То, що вони захочуть. Тільки закон розповідають. Все, добре, перестають собі, Якщо все то все, спокоїти собі, я не можу добре, Я радію, що буде. Що ти не треба тобі сказати. Ні, я буду розказувати все, розказувати далі. То, що якщо продали совість, то

Я навіть не кажу особи, я кажу людини і громадянина, розумієте? Ви повинні були представитися того, хто викинули право. Я да. повинен був представитися, зобов'язаний зобов представитися в разі правопорушень. Ні. так, да. Ні. так. Да. Ні. Да. Ні. Да. Ні. Да. Я не буду з вами спорити, бо хтось поставив право. Тому, тому що що ну, ми з цього повітряємо Ви просто придумали ну, собі таке ну, рівнослухання ну, зі страхів, і ви собі у той тік-ток муси включили. Мене Саня Олександрович. Мене звати Іван. Іван ви вже таких людей я вже не ударусь, що я людина, До Розумієте, Розумієте, чому я також? в моїй лиці. В... Дезушко в... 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 виставлю кудись забуваємо. Ви явно за непринятину. Неприна в війні. Зімає я... кров'ю. Я... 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 А ви, я... а ви я... тут я... ходите, я людина висаджує. Я розумію, зараз не зараз цікаво. цікавляв. Ми добимося на палечка. А що повисали, що якомой? Давай, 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 ми чи верху? В... Ви йти, каїти, не представили, все. Ви людина вийти, боїться, я нет, конечно, не маю. Якби так би булося, так це було. Казарі теж буде казати, я людина, Так і, і повинні. Я ну, да, не повинна бути. Да. Повний стан. Ні, поране. Я закон. Ви закон не поставити. Ні, Ну так казати. По закону маєте мати посвідчу спонтан, я По закону я маю право називатися. Нема питання. Але не вимог. А вимога має бути незаконною. Да. Вона вона так, вона законна. Так, закон. Якщо, вона... якщо вам це здається незаконним, будь ласка, можете сказати. Ні, розумієте, що просто наразі відбувається захоплення моєї, моєї персони. У нас не так того, що мені не представили статтю, згідно з якою мовою. Я не давайте закрити питання. Ту, я не хочу з вами говорити, бо тяжко говорити з людьми, які з пустого порожнього? Ні, так чувствую, що ну, примі... тому що вам хоч сто раз, хто законі не скажу, будете слово казати, я людина і все. Це так, секта, ви секта людей, ви всі придумали блогерські ті питання, Скоро вам і збузу матися. <заховання> ви не дотовите, як вас і збуз, коли буде пакувати за ваші <заховання> ті.

Вам си представить вам всі представилось, а вона не як ну, вот нам вот, ну, ну, ну не представляете. Я нічого не рішаю. я так, так, так записал паспорт, так сказать, ничего не рішаєте, що вас там змушують. А нічого не змушують. Да? я бы я виконую наказує рисковый. Ну Якщо ви військовий, то ви вы... ж маєте но я его. Я сейчас захищаю, захищаю А тим, що поповнюю фронт. Я вже, я військовий з поранений прийшов, я п'ять років воював. Ви мене, не розумієте, не, розумієте, ви мене не, розумієте. не розумієте, ви мене не розумієте. Не розумієте. Ви там ви знаєте, що там було. Мені достатньо. Ви просто чекаєте дюрата, чи темно тут, містелями будете. Ви так хуже не попросила. Я чекаю, що у нас в Україні. Вот у нас закінчиться, вот ви нас закінчиться, ми тоді будемо відміняє нас від меня закона, ви маєте погоди представиться, ласка, закрили там. Ну, не провокуєте на пізніше. я нормально вами, Я ж я не хочу що? А все наши зараз знімаєте нашу злову, там, черту, знаешь. А що, якщо мене особа чисто, я можу знімати, Знімайте собі, господи, блогери. Я кажу, блогерів ви будете скоро запаковані? Я це обіцяю. Це знаєш тобі.

Все, поліжант, я да? не хочу цю розмову далі. Собі там знімайте, потім будете різати, що хочете робити. Це, дай Бог скинете, я вас запакую за, це, за розголошення м, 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 даних про військовослужбовців. Це є стаття. Ну, Військовослужбовець, він повинен ви, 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 я раз кажу, захищати. Я все розповідаю, захищати всі ванять, захищають. Я своє про що захищав, ванять, я... я став обмежень продати. Це Якщо обрати, що ви ЗСУ, <звікові> то ви повинні захищати громадянин і людей. <звіпіли> no. А чому захищають? Тим, щоб обмежити волю, непонятно замість. Ви повинні для початку представити свій військове дані. А далі вже по вас рішається. Чи ви повинні служити, чи ви не повинні слухати? Ні, я людини, а вільно вибирати. Якщо ви піддягаєте призвик, будете служити. Ні, я що мені От і вибирайте. Я вільна людина. Все, ви вільно. Да, да, все, да. як вільно, то вільні. Дальше з вами розмови. Нема з ким. Uh, Поліція чи цього? Ні, ну які ви районі? Газко-фронтівський! Все, людина вже заїхала. Вы тільки заклад в свою сторону. Є, я знаю Але... закон, то, що мені... Я знаю ваши писатели. То, что мені сакта видали. То, что я сказал, то, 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 то все по закону. Да. Это стахева сектор. Що так, не причем тут сектор. Да, сектор. Я один, за зараз всі, ви всі на Олівці, то, один, один, на не знаю. Вы все на улице в Розмовляю один, я не Ми, То, что мы збосником не тут, Зачем? Нормально так положить. Ты блок.